Я вас вітаю, шановні любителі таро. Зокрема, вас вітаю, дорогенькі мої терези. Для вас сьогодні розклад на листопад місяць двадцять п'ятого року. Місяць в астрологічному плані не дуже вдалий, скажімо так, енергії будуть набагато зменшені, тому що з дев'ятого по двадцять дев'яте число буде ретроградний Меркурій, останній в цьому році. Тобто це повернення до минулого, до якихось справ, які треба переробити, доробити, можливо, відновити теж буде непогано. Що не можна робити? Абсолютно нові справи розпочинати. От, купляти якісь дорогі технічні засоби, гаджети, бо може або поламатися, або не сподобатись, або задорого купити, наприклад. От, не робити планових операцій, особливо операцій краси. Дівчата, для вас е, такі моменти. От, уважно треба стежити за документами, що ви підписуєте, на помилки і так далі, бо все, всі ці документації можуть вкрадатися помилки по ретро Меркурію, тому будьте дуже і дуже уважні. Отже, ми розпочинаємо. І зараз основна карта для вас, Терези. Основна карта, ой, дивіться, яка краса. Четвірка жезлів, це карта свята у вашому домі. Або багато буде якихось таких приємних турбот в домі, або у вас, або у вашої родини, чи в батьків, чи ще в когось. От, це може бути і переїзд, наприклад, або нарешті ви завершили ремонт, будете святкувати, або якесь свято, можливо, ви одружуєтесь, або дитинка народилась, або ще щось. Ну, тобто, в домі якесь свято. Цілком можливо, таке свято може бути і у вас на роботі. Тобто, от карта така нерухомості, от, дає от якісь такі приємні моменти по цій карті. Дуже хороша карта така. І давайте, якщо вже про роботу заговорили, подивимося про роботу. Ну, тут лицар жезлів ось такий дуже енергійний, тобто роботи буде вистачати. Будете мотатися туди-сюди, біганини, метушні буде забагато, роботи забагато. В кого практикуються відрядження, цілком можливі відрядження от в листопаді місяці. Можливо, буде, будете переїздити ось в новий якийсь офіс, чи нове приміщення, чи новий кабінет, або ще десь щось таке. Тож, також цілком все це може бути. Тобто рухайтесь вперед, і в прямому, і в переносному розумінні слова, вперед, вперед, ось такий девіз у вас на роботі на листопад. І додатково подивимося. Вісімка пентаклів, прекрасно, чудово, це карта професіонала своєї справи. Ви працюєте, ви екстра спеціаліст, робите і заробляєте хороші, чудові гроші. Тобто не тільки навантаження робочі якісь, а ще й прекрасний результат у вас буде. Дуже добре, дуже здорово.
Ну, давайте тепер про гроші. Якщо вже розпочали, про гроші подивимося. Ну, сімка жезлів, така собі карта, знаєте, коли гроші, по-перше, треба оберігати. От, від когось, можливо, хтось хоче скористатися вашими грошима. Але це ще карта е, такої перемоги, але через якісь складності, через купу справ, якихось так просто от заробити певну суму грошей, або якщо ви, можливо, маєте інше джерело надходження якихось, то буде не дуже просто. Доведеться прикласти багато зусиль. Цілком можливо, що якісь ситуації або люди будуть пхати палиці вам в колеса, але ви не хвилюйтеся. От ви зможете, ви на три голови вище за всіх, і ви можете налагодити собі якесь, можливо, навіть додаткове джерело надходжень, але робіть то до п'ятого числа. І тоді все у вас буде добре. Додаткова карта фінансова. Трійка жезлів. Ну от знов каже про старт, перші кроки якісь у роботі над своїми фінансовими потоками. Тобто, дійсно будете вже, наприклад, питання вже вирішене. Ви були на роздоріжжі, довго думали, чи так, чи інакше якось робити, щось таке. Нарешті це перші кроки. Перед вами відкриваються всі абсолютно горизонти. Тобто поборотися прийдеться, доведеться, карта непроста, роботи буде забагато. От, але ви зможете таки вбити того дракона і от все, і отримати його там скарби, якщо вже казати, чисто по тій карті її розшифрувати. Але ще раз повторюю, до п'ятого листопада. Далі, сім'я, особисте життя, друзі, родина, можливо, ще там щось там таке. Е, лицар кубків. Дивіться, дівчулі, може вам трапитись такий рицар на білому коні, принц. От, якщо ви е, самотні і чекали на такого, він може вам зустрітися в листопаді місяці. От, е, хапайте, якщо хочете, він романтик, вміє гарно говорити, все таке інше. От, так що така новина для вас є. Е, інше, це цілком, знаєте, таке гармонійне, така атмосфера гармонійна от у вас в сім'ї, якщо ви пара вже, і цілком можливо, що ви кудись захочете поїхати вдвох. От це все-таки лицар, він швидкий досить таки. От, тому можете зірватися собі десь на вихідні поїхати, там, де спокій, де нема людей нікого, і ви собі вдвох будете милуватися. Ось така чудова карта. Додатково давайте подивимося, що тут може бути.
Ну, кохання коханням і таке інше, але щось тут у вас вдома, роботи буде, будете завантажені, хай мене Бог милує. Дивіться, десятка, оця людина на себе стільки тих жезлів на спину накидала, що дуже важко донести. Це фінал, це вже завершення, але, знаєте, ви забагато на себе взяли роботи. Спробуйте на когось трошки перекинути. Цілком можливо, що ви дуже важко завершуєте ремонт, і ви будете потім святкувати. І все, ви вирішили в листопаді нарешті закінчити, і стільки навантажень, що спина затріщить. От трошечки скиньте себе, бо буде дуже важко донести. Увага, ще раз увага. Здоров'я. Давайте подивимося, Терези, що у вас по здоров'ю. Ой, дев'ятка кубків, дивіться, яка прекрасна карта. Ну, здоров'я, ейфорія, я не знаю, метелики в животі, ще там щось таке. Тобто, тобто, або це одужання після чогось, ви просто щасливі, нарешті, все. Прекрасне здоров'я, хвороба пішла. Ну, от, от просто щастя стільки, що от вихлюпується назовні. Це коли мрія збувається стосовно вашого здоров'я. Може, ви досягли в спортивному залі чудового результату і нарешті просто подобаєтесь собі в зеркалі, аж, аж не можете. <laughs> От. І всі вам компліменти відсипають. Чудова карта. І порада. Нарешті порада від карт. Шістка кубків. Ну, порада не цурайтесь того, хто приходить до вас з минулого. Все-таки ретро Меркурій, а це карта такої дуже приємної ностальгії і спогадів. Ви можете поїхати в ті місця, де ви колись були щасливі в дитинстві, наприклад. От. Або зателефонують якісь старі друзі, про яких ви геть думати забули, вже років двадцять не бачилися. Або однокласники. Тобто, тобто, отаке дуже приємне повернення в минуле. Або хтось до вас приїде, або ви до когось поїдете, і дуже приємно і гарно проведете час. Тепер давайте подивимось на несподіванку або сюрприз листопада. Я з оракула три карти для вас дістану, шановні Терези. Зараз подивимося, що у вас тут може бути. Дивіться, тут не стільки, не стільки, ну, сюрприз, десь, десь так можна сказати. Тому що ви можете просто попасти е, в якусь залежність. От диявол тут просто вам хочеться комфорту і грошей. І, а це все, скажімо так, каже про те, що ви можете або е, влізти в якісь борги, або взяти якийсь непід'ємний кредит, або щось таке, і так далі, і так далі. Або навпаки, зараз ви от е, В залежності від того всього, ви зможете нарешті вирватися від, від того диявола, от, зберігаючи і якісь гроші частково, і якийсь комфорт, щоб він не пострадав. Але розрив якийсь може бути, якщо ви того захочете. Шанс вам буде даний. От такий. Але, ще раз вам таке скажу, якщо вам такий шанс вже випав, то все-таки ви намагайтеся по дияволу не позичати гроші і не брати кредити в банку, тому що тоді буде халепа, дуже важко буде потім розгрібати те все. Ось така ситуація для вас в листопаді, шановні мої терези. Я дуже сподіваюся, що він для вас пройде позитивно. Головне, бережіть своє здоров'я, близьких своїх, шануйтеся, любіть себе, звісно, в першу чергу, і тоді все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемося через місяць на каналі. Щасти вам!